Українцям потрібно довіряти, адже вони просуваються вперед. Так контрнаступ Збройних сил України прокоментував генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Почуємо.
The Ukrainians are gradually gaining ground, pushing back hard, pushing back uh, the Russians.
Українці поступово просуваються, відтісняють росіян, пробираються через сильно укріплені райони, включно з мінними полями.
They are
І зараз лише більш важливо підтримувати їх.
through these heavily uh, defended uh, territories, uh, these uh, minefields, uh, and uh, and therefore it uh, it is just.
Ми вже бачили, як українці знову і знову перевершували очікування. Зараз вони знову просуваються вперед. Їм потрібно довіряти.
Ну і проаналізуємо ситуацію на фронтах. Запросили до розмови Петра Черника, полковника Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас в ефірі марафону. Ось Єнс Столтенберг наголосив на тому, що українцям потрібно довіряти. Думаю, що він не випадково сказав такі слова. Це означає, що хтось не довіряє. Хто це може бути і що це за недовіра вже через півтора роки після повномасштабного вторгнення?
Я думаю, не йдеться про недовіру у глобальному сенсі політичних світових еліт, а йдеться про те, що останніми тижнями на дуже багатьох, навіть поважних медійних майданчиках розганяється дуже цікава інформація, що, мовляв, у наших американських колег є погляди, що ми не так щось робимо. Але хочу заакцентувати, із прямих вуст, із перших вуст нічого подібного ніколи не звучало. Десь сам для себе вивчу ситуацію по сучасних медійних засобах, навіть із дуже великим світовим ім'ям, таким як New York Times, Washington Post, особливо Politico, Reuters і так далі. І маю таку доволі для себе сумну картинку, що ці видання в своїй е, загальній медійній філософії дуже сильно полівіли. А де є лівацька ідеологія, там в обов'язковому порядку є спецслужби Російської Федерації. І давайте будемо чесними, вони вміють працювати в темну і закидати ту інформацію, котра їм зручна. Їм дуже треба, щоб між нами і союзниками насправді на, відбувався якийсь розкол. І не забуваємо, що західні демократії таки дослухаються до свого виборця, до свого населення, і вони можуть впливати на політичні акції і на політичні дії, які приймають їхні уряди. Росіяни розуміють, що вони в стратегічній пастці і будуть і надалі проводити те, що називається ІПСО. Тому просіваємо крізь сито оцю всю інформацію, довіряємо виключно офіційним джерелам.
Так, ну, власне, про ІПСО ми ще будемо окремо говорити в сьогоднішньому ефірі. Я зараз хотів би сконцентруватися е, на аналізі ситуації е, на фронтах, зокрема, е, як просуваються наші війська. Е, що змінилося за останні дні? Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, у частині, що стосується фронту, я його ділю на два великі плацдарми. Південний плацдарм, ми маємо там непогані успіхи, про це офіційно оголошено. Однак дуже важливо не вдаватися у деталізацію самого фронту. Маю рефлексію безпосередньо з лінії боєзіткнення, що така деталізація дуже шкодить нашим військовикам. Сумний досвід вісімдесят другої бригади, ось буквально півтора тижня, маємо засвоїти усі разом. Що маємо розуміти по південному плацдарму? Є всі передумови пробити оцю так звану лінію Суровікіна, і потім уже піде все направду веселіше, бо другої така лінії у них немає, з'являється наш на Перекопському перешийку, і в такий спосіб вийти на північне Поазов'я. Вихід на північне Поазов'я рубає сухопутний коридор до Криму і обвалює південний плацдарм. На мій погляд, противник усвідомлює, що це може статися, бо інакше Перекопський перешийок і так дефіцитними ресурсами він би не укріплював. І, звичайно, дуже гарячий східний плацдарм, особливо Куп'янсько-Лиманський. Чому так? Зручний для них, для того, щоб атакувати в частині логістики близько до власного кордону. Чому це роблять? По півдню проблеми, в Бахмуті проблеми, пропаганді потрібні хоч якісь позитивні новини. От і концентрують там сили і засоби. І вважають, що будемо знімати свої, свої сили і засоби із Бахмутського напрямку. Бахмут рухається до оперативного оточення. Як тільки це складеться, цілком імовірно, що той контингент ми знищимо, а взагалі було б просто неймовірно добре, якби кілька тисяч росіян здалося у полон. Феномен історичного моменту на цю хвилину: менша армія наступає на більшу армію, на армію, і менша армія, котра наступає, зазнає ну кратно менших втрат, ніж зазнає більша в обороні. Це підриваючи так доволі суттєво воєнно-історичні постулати. Ну, це не єдиний випадок, історія зна- знає такі моменти, але тим не менше ми, українці, дійсно пишемо нову главу в історії воєн сучасності.
Дякую вам дуже за аналіз ситуації на фронті. Петро Черник, полковник Збройних сил України, аналізували ситуацію на різних ділянках фронту. Далі.